Цей бачок на Toyota RAV4 — повернення від покупця. Я торгую запчастинами на Toyota, Mitsubishi, Nissan на Розетки та Промі. Це не проблема, тому що і покупець не страждає, він прийшов на Нову почту, обдивився, не його, віддав. Я не страждаю, тому що Пром і Розетка компенсують мені повернення. А проблема в тому, 95% клієнтів, які купують ці речі, розмова наша починається так. Конкретно кажу слово в слово, як: «Що ти мені прислав?» Я кажу: «Що ви замовляли?» «А що це таке?» Кажу: «Бачок на Toyota RAV4». «Так в мене Volvo», каже. Я говорю: «Так як ви обирали? Я ж вам пропонував, давайте я вам допоможу. Ви сказали, не треба». Я подивився, там в описі написано Volvo. Перевіряю опис, нічого. Дві брехні за один раз. Ну як з цією людиною можна розмовляти? Не проблема. Повернене не проблема. Замовлене не проблема. Я завжди допоможу вам підібрати вашу запчастину. Звертайтеся, це безкоштовно. Але будьте людьми.